У нас сьогодні на огляді новий заклад, який знаходиться за адресою вулиця Льотчиків-Визволителів, 49. Поділимося своїми враженнями, тому не переключаємось.
Всіх вітаю, мене звати Олексій.
Мене звати Діма.
Діма перший раз відео. Сьогодні в нас на огляді Sushi Break. Чи ми взяли тут суші, локшину і Black лосось. Чек на 774 гривні і знижка 42 гривні. Невеличкий сетік, він називається Філадельфія М. Я маю надію, що в кадрі це добре видно. 379 гривень цей сетік. Локшина, соба з курицею 149 гривень. Я навіть відкрию, покажу вам. Зараз акуратно. Ми біля траси знімаємо. Це епічний момент. Автомобілі їздять. Маю надію, що все чутно. Запах? Ах, лапша, лапша.
Офігенно.
Дивіться, яка гарна.
Соєвий соус.
Да. Зараз ми будемо пробувати. Це, наскільки я зрозумів, це Black лосось, це типу, наш час називають суші бургер, щось типу такого. Типу.
Я ж такого не пробував, якщо чесно.
Ось воно має вигляд ось такий, на мене тут уже соус упав. Подивіться, дивіться, яка бомба.
Та блін.
Кожному такому буде по бургеру.
І бутерброд
Зараз я серветки ще візьму, секундочку. Хо-хо, дивіться, я ще раз його в кадрі. Гляньте, яка красота. Ну це просто топчик, да.
топчик.
Зараз будемо пробувати цей топчик. Нам дали учбові палички. Ти з соєвим соусом чи чистий варіант їсиш?
О, до речі.
Ну. Маю надію, що нас добре чутно. Но у моєму мікрофоні, в цьому, який поряд з нами, і я маю надію, що добре чутно. Тут мікрофон класний і повинен нас чути дуже добре. А я зі цієї сторони. Відразу скажу, що ці суші я вже пробував. Не один раз замовляв, тому мої враження будуть, скажімо, вже завчасно вже.
Все свіженьке.
Ні, ну вони рибку все класно вибирають.
Свіженьке.
Да. Мені дуже сильно подобається всіх суші, от в цьому сеті. От зараз я підніму, покажу, ти, Дім, поки пробуєш.
Угу. Угу.
Діма пробував ось оцей Філадельфія класичний, наскільки я зрозумів.
Угу.
Тобі риба сподобалася, да? Мені подобається Філадельфія класична. Оце я не знаю, риба, яка, точно не пам'ятаю, називається така червона, вона щось похоже, щось типу того.
Сьома може.
Креветки я не дуже люблю, я сам креветки просто не їм, це чисто індивідуальна історія.
І ось такі класичні там, де сир якийсь, огірок, і що то ще там є. Ну, я не знаю, вони з якоїсь риба є тут чи нема. Судячи, що нема, це просто класичний сир, огірок і, ну, типу, соус, кунжут і рис. От мені такі простіше подобаються. Не знаю чому. Попробуй, кстати, то.
Вони, до речі, от, що я замітив, що дуже от, тримаються кучі. Бо є такі, що розлазяться.
Да, є така історія, коли розбираються. Зовсім.
А тут як наклейка, коротше. <laughs>
Ні, наскільки я розумію, хоча я можу бути в цьому висновку неправильним, в суші оце важлива ця штука, щоб воно не розвалювалося, щоб воно було таке собране.
Да. Я в людей скільки питаю, то вони дуже часто на цьому роблять акцент.
Так, зараз оця риба попробую, я не знаю, що це з риби, але це я підозрюю, що це оцей угорь. Я вже це пробував, мені це подобається, я зараз їм з задоволенням. 5 із 5. Майже одні із кращих в місті Кременець. Ну, це на мою суб'єктивну думку. 24 кусочка. По 4 кусочка різних. Типу, з дівчиною романтик зробити, ну, це непогано, смачно.
Ні, це класно і, типу, недорого.
Да.
Взагалі недорого.
Так, пробуємо наступне. Так, відставляємо. Бо зараз наїмося. Я знаю себе. Так, пробуємо бургер. Давай я тобі бургер робимо так. Я тобі даю цю підставку. Ось. І треба акуратно взяти. Давай твоя паличка.
Не далі?
Да. Твоя паличка, я тобі візьму, дістану зараз.
Я ж такого не пробував.
Ну, зараз якраз попробуєш.
Ну,
Акуратно. Дивіться, який він огромний.
що це таке? <laughs>
Люди, ну це неймовірна штука, відразу говорю.
Офігеть.
Пахне бомба, пробуй. Бери, їж, не переживай, серветок у нас хватає. Якщо що.
Я такого ще не пробував.
Ця штука коштує 285 гривень. Ну, одним, я думаю, наїстися ми.
Гаряче.
Да, він гарячий. Їмо. Ага.
Це прикол. Я такого ще не пробував.
Да. Бомба. Бомба на смак.
Морська капуста?
Угу. Тут якась лосось, креветка. І мабуть, видно в кадрі. Це соусом якимось. Дуже, дуже смачно.
І ще гостренька.
Ну, на оцінку, яку ти би поставив би за це? Я просто вдома їв, тому я багато їсти не буду, але я скажу від себе, що це суперситна штука. Одному переїсти можна. Називається Black лосось. Ну, його в інтернеті, типу, називають, що це типа бургер.
285. То типа оці дві штучки?
285 гривень, да. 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 Комусь дорого, комусь дешево.
Ні, типа, ну, це нормально.
На мою думку, це нормальна ціна. Подача на п'ятірку. Тобі подача оцінку по п'ятибальній, скільки ти поставив?
<clears throat> 4,5.
Мені на п'ятірку, мені подобається дуже сильно. І на смак на 4. Не супер ідеально, скажу сразу же, не супер ідеально, але дуже смачно і незвично. Воно засмажене, воно дуже багато соусів. Це дуже складно передати.
Що незвично, то незвично.
Да. Смак скільки ти поставиш? На своє відчуття по п'ятибальній.
4,8. Тако.
4,8, да?
Ага.
Майже ідеально, да?
Да, це прикольно.
Так. Локшина в нас ціна 149 гривень. Це локшина соба із куриці. Я замовив саму класичну 149 гривень. Зараз я трошки розірву, так, не розірву, я просто так зроблю, щоб видно в кадрі було. Ось дивіться, тут лимончик, локшина, якийсь спеціальний соус. Я бачу тут там м'ясо, гриби, що це у нас?
Перець болгарський.
Перець червоний. Ну і все, напевно. Ну, м'яса дуже багато. Пробуй, Дім.
Я пасту люблю, тому типу для мене це взагалі супер цікаво.
Ну, потім я спробую. Пробуй, пробуй. Щоб серветка, як знаєш, як підставка. Нічого, нічого, серветка. Опа. Я беру з м'ясом. А? Ну, да. Накрутив. Ну. Це неймовірно. Це неймовірно. Але це, дивіться, така історія, що вилка вдома це дуже просто їсти. А от з паличками, а ми не китайці, то треба вміти. Я беру ось отак. Вжимаю, трішки накручую, тяну ось так. О, і воно трішки падає. Ну, добре, що нікуди не впало.
Да.
Будеш ще пробувати, Дім?
Давай. Чим мене ці птички?
М'ясо супер прожарене. Під таким власним соусом незрозумілим. Ну, супер. Все, Діма. У нас немає другої тарілки. Ми не продумали ці.
Ще треба от було би поцікавитися, що це за лапша така цікава. Що вона такого кольору.
Ну, вона нестандартна така.
Вона нестандартна, вона якась по-любому з якимось приколом.
Вона така. А, вони в мене запитали перед замовленням, яку лапшу, там вона є гречана, це гречана, і ще якась
О, о.
пшенична, по-моєму, якось так називалась, по-моєму.
Угу.
Я сказав, мені гречану цікаво, тому я замовив.
Ну, це от взагалі цікаво, тому що привик.
Дім, давай скажемо оцінка по подачі. Ну, запаковано акуратно, так, щоб температура трималася, я бачу, да, от, бачите, тече водичка, це гаряче. Там, да.
Картонка така хороша.
Ну і порція досить велика, я думаю, для одної людини можливо наїстися спокійно.
Та ти що, тут по-любому?
Тому за упакування я поставлю 5 із 5. Зразу кажу 5 з 5.
Дивись, 149 гривень, це навіть взагалі, ну, типу,
Ну, наїстися нормально, ну, нормальна ціна.
недорого, все класно.
Ти оцінку скільки поставив за упакування?
Ну, от, дивись, от все є, все прекрасно з собою. Ну, типу, тут от, 4, не знаю, 4,8. Це дуже класно.
Я, напевно, поставлю 4. Чому 4 поставлю? Тому що все майже ідеально, але брендовості не вистачає. Знаєте для чого? Для дівчат, щоб зробити інстаграм-фоточку. Якби тут бренд був би, назва це суші, оце Break, то дівчата би сфоткалися би.
Ну, наклейки такі просто шух-шух.
Да, що було, це треба додати. А по смаку?
Ну, по смаку воно класно.
По смаку теж супер. Я четвірку поставлю. Не супер здивований, але дуже смачно. Тобто я вже пробував подібні такі концепції, мені сподобались.
Доволі цікаво, незвично. Прикольно. Ну, мені сподобалось.
Оцінку яку би поставив би?
Ну, <laughs> після, звісно,
Після того бургера дуже складно оцінювати.
після бургера, то да, от, він був яскравий просто.
Да, бургер, ну, бургер це топ. Це просто топ.
Соуси, все.
Да.
А, ну, добре, по смаку, от 4-5. 4-5 дам з 5.
4-5, да?
Так.
В загальному все дуже смачно. Замовити можливо без питань. Цього Sushi Break є свій інстаграм. Я вкажу інстаграм в описі і QR-код зроблю для замовлення. Маємо надію, що в них все буде добре, будуть розвиватися і щось додавати власники.
Ну.
Тому рекомендуємо.
Ну, це класно. Це класно.
Рекомендуємо. Рекомендуємо замовити, спробувати. Як Оце.
Ну це взагалі, блін, клас.
Це бомба, да, щоб отримати задоволення. Дякую, що дивилися це відео. Да, Дімон? Всім хорошого настрою, смачного. Ну і обов'язково підписатися, там лайк, коментар, все це інтернетна тема, поширити це відео. Тому всім хорошого настрою і до побачення.
Пока.